Венери у деяких більше виражені з самого початку життя, тобто вони вже у нас є в проекції на шиї. Але з часом, коли збільшується набряк, то вони все більше і більше проявляються і все негарніше виглядають на нашій шиї. Тож сьогодні комплекс покажу вам для зменшення чи зовсім прибрати кільця Венери. В будь-якому випадку це треба робити всім для того, щоб і стан шкіри покращувати, і стан шиї. Перше, що рекомендую робити, це розтяжіння нашої шиї. Розтяжіння як бокової поверхні, так і бокової передньої поверхні шиї, не заходячи на зону щитовидної залози. І так виконуємо по сім-десять витяжінь з кожної сторони. Наступний крок рекомендую витяжіння платизми. Кладемо руки в зоні ключиць і починаємо наче копати підборіддям вперед і при цьому ще висовуємо язик і тягнемо вверх. Виглядає це таким чином. Але не запрокидуйте голову, а піднімайте підборіддя. Так виконайте десять-п'ятнадцять повторів. Відчувайте це натяжіння, розтяжіння. Тепер пропрацюємо саме зі зморшками, якщо вони у вас є. Але ж знову нагадую, що з зоною щитовидної залози ми не працюємо. Ви можете спитати, а як же тоді працювати? Взагалі там теж працюють, але ви точно повинні бути впевнені, що ця залоза у вас здорова. Для цього треба звернутися до лікаря. Продовжуємо. Знаходимо нашу зморшку, якщо вона у вас є, ставимо пальці на зморшку, розтягуємо трішки шкіру і починаємо перпендикулярно протирати зморшку. Не робіть сильне натяжіння, не робіть сильний защіп. Якщо вас зацікавили ці вправи, то я вас запрошую на інтенсив омолодження обличчя, де ми більш комплексно і більш локально працюємо з кожною частиною обличчя.
Посилання під цим пропоную вам до перегляду підборку дієвих прийомів для пропрацювання виличних кісток, тканин під ними. Тож підпишіться, щоб не загубити мене і мої корисні рекомендації. Гарного перегляду! Ставимо великі пальці під вилиці, ліктями робимо опір на якусь поверхню і просто нахиляємо голову. І під тиском голови так тримаємось одну хвилину. Якщо ви більш комплексно і дієво, і результативно хочете пропрацювати своє обличчя, то я запрошую вас на інтенсив омолодження обличчя, який стартує першого червня. Ми працюємо зі стопами, поставою і самим обличчям. Є дієві вправи на всі області обличчя, їх десять комплексів і також масажні техніки на всю зону обличчя. Якщо вам цікаво, переходьте за посиланням під цим відео. Приєднуйтесь! Кістками робимо проминання під виличною кісткою. Два, три підходи. При цьому ваші плечі опущені, шия розслаблена і верхівка тягнеться догори. Наступний крок: ми ставимо пальці на виличну кістку і починаємо такі проминаючі рухи. В одну сторону, в іншу сторону і з іншої сторони. Вітаю вас! Сьогодні рада вам показати дієві вправи, прийоми від носогубного залому, а саме розслабити, розтягнути і збалансувати все напруження і позбутися чи зменшити носогубні заломи. Рекомендую почати з масажування. Кладемо руки біля носу, пальці точніше, відкриваємо вільне О, без напруження обличчя і без формування зморшок. І починаємо хвилину масажувати тут з'єднання. При цьому ваша верхівка тягнеться вверх, плечі опущені, обличчя розслаблене, як і шия.
Продовжуйте так ще одну хвилину. Далі відкриваємо О і подовжуємо всі структури. Приклали і відтягуємо. Дивіться на себе в дзеркало, контролюйте ваші дії і таким чином ще повторіть п'ять-три рази і розслабляючи це місце, розтягуючи, так як цей м'яз, тут м'язи знаходяться в спазмі, то вони ще збільшують наші заломи. Тож такими прийомами, розтягуючи, ми їх зменшуємо. Більше вправ саме для носогубних заломів є в інтенсиві, який стартує першого травня, триває двадцять один день, де ми займаємося і стопами, і поставою, і є вправи на кожну зону обличчя, і є окремі масажні техніки для всього обличчя. Якщо для вас актуально і цікаво, переходьте за посиланням під цим відео і до зустрічі в інтенсиві. Тепер беремо валик і прокачуємо по всьому залому вверх і вниз. Вверх дійшли, спустилися вниз і так зробіть три-п'ять повторів. І взагалі ці вправи ви можете включити в свою рутину. Це не займає багато часу, але є ефективним. Багато хто думає, для того, щоб мати красу обличчя, треба цілий день працювати з обличчям без відпочинку. Але ні, це не так, і в інтенсиві я це підтверджую, бо займаємося в інтенсиві ми з обличчям не більше двадцяти хвилин. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам було цікаво, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.